До Олега у Москві. Адже йому надсилають листівки, а до нього приходять адвокати, які кажуть, як, яку величезну увагу а, прикуто зараз до його ім'я. І ми зробимо все для нас, а, все від нас залежне, щоб достати його з цієї в'язниці, з цього полону, і щоб він повернувся на батьківщину. Хочу сказати, що Тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова – це громадська ініціатива. Але до нас приєдналися Національний кіноцентр Довженка, який є співорганізатором цього тижня. Ми маємо дуже великі, велику підтримку від Держкіно. І дійсно таки всі як один виступають за одну спільну ідею, що Олег Сенцов не може сидіти у московській в'язниці, і що українське кіно має потрапляти до українського глядача, і що таким тижнем ми демонструємо, що українське кіно є, і ми дуже сподіваємося, що на Західній Україні, а Тернопіль – це місто, з якого починається наш тур по західному регіону, також доведе нашу тезу, що українському глядачу зараз дуже важливо дивитися українське кіно.
Скільки міст ви вже?
Я би...
А давайте все ж таки
Так, ми б попросили.
Да, давайте я о, хотів би сказати, що Державне агентство України з питань кіно без вагань підтримало ініціативу проведення.
раз, да.
Спочатку ми думали, що це буде один тиждень в місті Києві українського кіно на підтримку Олега Сенцова, але той, той резонанс та увага публіки та увага громадськості, яка, якої, яку цей захід привернув, вона нас переконала в тому, що необхідно зробити подібні покази по всій Україні. Тернопіль – це друге місто після Києва, яке приймає тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова. Ми будемо продовжувати це робити, тому що я глибоко переконаний, що коли у держави відсутні важелі якісь юридичні чи правові, чи міжнародно-правові звільнити нашого громадянина, звільнити українського кінорежисера з московського полону, то ми маємо вживати заходів морального впливу на тих, хто протизаконно утримує, захопив і заарештував Олега. Ми маємо об'єднати громадськість і е, зробити так, щоб голос світової спільноти було почуто, тому що на підтримку Олега Сенцова е, висловилися дуже багато кінематографістів з цілого світу. Це не тільки українці, це багато-багато відомих імен видатних сучасних кіномитців з Європи, з Америки, з України, в тому числі навіть з Росії. Крім того, що я тут представляю Державне агентство України з питань кіно, я також є виконавцем однієї з ролей і продюсером нової версії фільму «Молитва за гетьмана Мазепу», яким е- відкриється тиждень кіно на підтримку Олега е- Сенцова. Справа в тому, що цей фільм е- особливо важливий в цій всій історії, бо фактично з нього розпочалася активна фаза, така вже наочна фаза інформаційної війни між Україною і Росією. Коли фільм був створений, він був показаний на Берлінському кінофестивалі. В головній програмі цього фестивалю він мав статус спеціальної події фестивалю. Він викликав надзвичайно великий скандал на Берлінському фестивалі, в першу чергу через те, що е, такі недоторканні історії, недоторканні особи російської історіографії, як Петро Перший, як князь Меншиков, були показані е, зовсім не такими, як вони е, в цій іконописній російській історіографії показані. Вони були показані катами українського народу, вони були показані збочинцями, злочинцями. Мазепа не був показаний зрадником, були зачеплені, заборонені протягом багатьох століть сторінки української історії. Це не залишилося без уваги Кремля. Фільм було офіційно заборонено в Російській Федерації міністром культури, до речі, уродженцем міста Львова Михайлом Швидким. Це було зроблено публічно. Тоді ми вирішили, що це буде хороший піар для просування фільму в світ, але виявилося, що заборона стосується не лише Російської Федерації, що міністр культури Росії має владу і за межами Росії, в тому числі в Україні. Тому багато років цей фільм е, залишився фактично на полиці. Е, він не був на часі, в час прем'єри на Берлінському фестивалі, він не був остаточно дороблений. Не було зроблено сучасного звуку, е, не було зроблено деяких інших речей, що стосуються постпродакшену картини. Це мав зробити продюсер, який, продакшн, який з'явився на фінальному етапі, якому були передані права. Натомість цей продюсер скористався своїми правами, щоб не продавати фільм, не демонструвати його фактично ніде, за винятком такого формального невеличкого, поки, невеличкої кількості показів в українських кінотеатрах.
Після цього фільм до дві тисячі восьмого року лежав на полиці. Лише в дві тисячі восьмому році нам вдалося отримати права на фільм, доробити його, зробити нормальний звук, дещо перемонтувати стрічку і, що важливо, додати закадровий авторський коментар Юрія Іллєнка, в якому він дає пояснення щодо історичного контексту фільму, а також щодо долі, власне, самого фільму. І сьогодні ви побачите цю нову версію, власне, її продюсером я і був. Для мене дуже велика честь представляти цей фільм, особливо в контексті підтримки українського кінорежисера, тому що, на жаль, не вперше українські кінорежисери опиняються за ґратами. Через це пройшов Олександр Довженко, через це пройшов Сергій Параджанов, через це пройшов Володимир Денисенко, через це пройшли деякі інші режисери, і багатьом це загрожувало, і, очевидно, багатьом це продовжує загрожувати. Ми маємо звільнити Олега, ми маємо повернути його його родині, його батьківщині і маємо повернути українського режисера українському кінематографу. Дякую.
Ну, я хочу сказати, що Юрій Іллєнко вважав, що кіно – це дзеркало нації, дзеркало народу. І держава, яка не має свого національного кіно, або нація, яка не має свого кіно, це не до нації, не до держави. Тому я вважаю, що коли кажуть, що нема грошей, то от ми і маємо танки в Криму, бо не танки перші зайшли на нашу територію, а купували нас російські серіали і російські фільми, які йшли зранку до ночі на наших екранах. А українське кіно, яке знімалося, мало, але знімалося, але глядач його не бачив. Не по телебаченню, не на екранах кінотеатрів і так далі. Тому я думаю, що зараз ця ситуація сприяє тому, що глядач нарешті скаже, якщо держава знову нічого не зробить для того, щоб були українські фільми, українські серіали, і інформаційний простір був заповнений українським або світовим, а не російським лайном, вибачте, бо справжнє російське кіно у нас не йде по каналах, по наших, йде лайно.
І тому глядач повинен сказати, ми не хочемо це дивитися. І не дивитися, вимикати, якщо канали показують це. А якщо е, і казати, що ми хочемо бачити себе, ми хочемо бачити своє, ми, ми хочемо е, дивитися е, не, не то, що нам... Бо коли казали Юрію Іллєнку, що, ну знаєте, ваші фільми глядач не хоче дивитися, він не йде на ваші фільми. Він казав, що глядач дивиться те, що йому показують. І якщо фільми українські не показують, то він і не йде на українські фільми. Так і кажуть, не йдуть. Чому не йдуть? Бо їх <laughs> немає, їх не можна подивитися. І зараз ситуація, я впевнена, почне змінюватися. Бо цей тиждень кіно, який був зараз в Києві, просто е, ну, аншлаги були. Не було жодного вільного квитка. І це не тільки люди, ну, по-перше, така, е, ну, знаєте, матеріальна допомога від проданих квитків, це для сім'ї, для дітей Олега Сенцова. І плюс це люди йшли дивитися на українське кіно, яке вони ніде не могли побачити. Це така, знаєте, подвійна акція. І вона пройшла з неймовірним успіхом. І от, бачите, продовжується. І я дуже вдячна організаторам, дуже вдячна Держкіно, яке почало і далі продовжувати цю акцію. І, до речі, куди б не зверталися, ніхто не відказав в тому, щоб сприяти організації цієї акції. Так що, дай Боже, щоб ця акція продовжувалася і, і далі, і далі, і далі, не тільки по Західній Україні, а й...
Та дай Боже, щоб Олега Сенцова звільнили пошвидше, і, і ми продовжували просто якби покази українського кіно.
А, та Олег, я впевнена, що це, ну так, це точно. Але я, я впевнена, що все буде добре з Олегом.
У мене до вас запитання, але можна мікрофон
Куди? Кому?
вам. Я хочу запитати, чому от українці на українських каналах не могли не можуть бачити українське кіно, і в чому проблема? І як зараз Держкіно в такий непростий час бореться з російським продуктом? Тобто ми знаємо, що є деякі фільми заборонені, є деякі критерії, так? Чи, чи вони діють і чи дослухаються канали до такої заборони?
Е, ну, щодо заборони, то канали не можуть там дослухатися чи не дослухатися. Якщо є офіційні рішення, вони прийняті в межах повноважень державного органу, вони мають виконуватися. Тут не, не йдеться про те, там дослуховуються чи не дослуховуються. Наразі ми вже е, Позбавили чи не видали, скажімо так, відмовили в державній реєстрації, не видали державні прокатні посвідчення на дев'ять російських телефільмів, з них три серіали. Перед тим Держкіно також відмовило в державній реєстрації, не видало прокатні посвідчення серіалу «Біла гвардія» і фільму художньому «Підлупний». Це лише перші кроки. Ми працюємо активно. Зараз при Держкіно була оновлена, оновлено склад комісії, яка переглядає фільми. Вони зараз переглядають всі російські фільми. Ця комісія експертно приймає рішення, чи доцільно, чи недоцільно демонструвати ті чи інші фільми в Україні. Зараз це доволі важка робота, все це переглядати. Ви розумієте, що це займає багато часу, але ця робота триває, і найближчим часом ми будемо звітувати перед, в тому числі ЗМІ, про пророблену роботу. Щодо такої системної проблеми, як засилля російського телепродукту на українських екранах, воно має декілька вимірів. Наразі повна заборона навряд чи стовідсотково можливо, тому що в першу чергу відсутній в необхідному обсязі серіальний продукт український. Ми маємо зараз говорити про те, що ми будемо обмежувати чи позбавляти можливості демонструвати в Україні фільми російські, які носять характер пропагандистський, які загрожують національним інтересам України, порушують чинне законодавство. Чинне законодавство містить достатньо підстав для заборони таких фільмів в Україні. Це і загроза суверенітету України, це і приниження за національною гідністю, за, за національною ознакою, приниження честі гідності за національною ознакою чи іншою. Це і заклики до повалення конституційного ладу, це і пропаганда війни і так далі, і так далі. От. Крім того, ми маємо зараз працювати над тим, щоб створити власний продукт, кінофільми, художні, інших жанрів, телефільми, телесеріали, які би дали можливість нам замістити цей контент. Зараз ми, крім того, що ми щось забороняємо, ми Говоримо, ці розмови надзвичайно конструктивні наразі, з керівництвом найбільших в Україні телеканалів про те, щоб ми разом спільно, держава і вони, працювали і вкладали кошти в створення таких продуктів. Вони насправді до цього вже готові і висловлюють зацікавлення в такій співпраці. Ми зі свого боку також, звичайно, зацікавлені в цьому. На жаль, наші фінансові можливості сьогодні, сьогодні надзвичайно обмежені, тому що в країні війна, тому що скорочуються всі видатки, ви розумієте, про що йдеться. Країна була спочатку пограбована, потім кинута у вир е- війни. Е- зараз е- скоротилося серйозно фінансування кіно. Ми сподіваємося, що наступного року воно буде більше. І ми зараз е, говоримо про те, що ми хочемо підтримувати е, глядацькі е, жанри. Ми хочемо створювати кіно, яке буде цікаве українському глядачу, яке буде мати також, е, наприклад, якщо ми фінансуємо художній фільм, ми хочемо, щоб він мав телеверсію у вигляді хоча б чотирьох-п'яти е, серій по сорок п'ять хвилин. Таким чином, це дасть можливість залучати телеканали до створення художніх фільмів, це дасть можливість залучати додаткові кошти, але канали – це не тільки кошти, це ще й медіаресурс, тобто це можливість е, надати медіапідтримку і промо українським фільмам, які виходять в національний кінопрокат. Тобто те, про що ми говорили. Якщо раніше виходив український фільм, він е, ніде ніхто не знав про те, що він знаходиться в, в прокаті.
Ну, обласні, обласні телекомпанії можуть.
То сьогодні за участі телеканалів ситуація може суттєво змінитися, і тоді зміняться і показники фінансові успіху українських фільмів в кінопрокаті. Фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», який не так давно поставив рекорд, щоб ви розуміли, реклама його відбувалася по великому рахунку в Фейсбуці тільки. Були якісь епізодичні покази в новинах, коли він вже створив просто сам своїм фактом виходу в прокат новину. А, і вийшов він п'ятнадцятьма копіями, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь. Тобто це дуже мала, мала кількість, враховуючи те, що в Україні до війни було більше чотирьохсот залів. Тобто він вийшов п'ятнадцятьма копіями, поки, коли з'явився інтерес, було там додрукована якась кількість копій. Але при цьому він зібрав декілька, близько, по-моєму, трьох мільйонів гривень бокс-офіс, що взагалі є надзвичайним, надзвичайно ефективним. Якщо би він вийшов з медіапідтримкою великого телеканалу, якщо би він вийшов з нормальною промокампанією і нормальною кількістю залів, я впевнений, що він би міг окупитися. Зараз ми покладаємо великі сподівання на ті фільми, які будуть виходити в прокат. В першу чергу йдеться про фільм «Поводир» Олеся Саніна. Ми віримо в те, що цей фільм має величезний глядацький потенціал, так само, як і інші українські фільми. І ми будемо закликати продюсерів, режисерів, власне кажучи, думати про матеріал, який буде цікавий глядачу, думати про жанрове кіно, думати про комедії, думати про інші жанри, які цікаві глядачу.
Будь ласка, скажіть, як обирали фільми, які будете транслювати в Тернополі, тому що в, в Києві були інші фільми, наскільки я розумію.
І які це фільми?
Можливо, дублювалися, але так, «Поводир» в Києві транслювали. А в Тернополі не буде, ми так всі чекали.
Якщо чесно, поводиря не буде у Тернополі, бо поводир буде по всій Україні через два місяці.
Мгм.
Цей фільм вийде у прокат і трошечки треба зачекати. Вони надали нам на один показ, і ми дуже завдячуємо за це і продюсерам, і прокатчику, щоб зібрати дійсно такі гроші для допомоги Олегу. Але всі, кожен українець може побачити у багатьох кінотеатрах, бо це дуже великий дистриб'ютор його буде прокатувати. Ми скоротили програму нашого тижня відповідно до того, що декілька картин дійсно таки в нього не попали, адже у нас було дев'ять картин, зараз це шість. І ми думаємо, що шість картин протягом тижня – це та норма, яка, ну, яка дійсно такі, яку зможе витримати глядачі. Бо у нас на показах таке було, що глядачі виходили кожен день. Ось, вони так якось напланували нічого собі на вечір, ходили, ходили, ходили. Ми не знаємо, як буде в інших містах. І тому довелося скоротити програму.
Мгм.
Але ми сподіваємося, що якщо буде такий попит на українське кіно зараз під час тижню, деякі українські картини, які і в тижні, і поза тижнем, вони зможуть вийти у прокат, у повторний прокат у тих вже тих же містах, де відбувся тиждень. Ось, і тільки насамперед глядач. Це є наш лакмусова, лакмусовий папір. Бо якщо глядачу не цікаво, дійсно таки не цікаво, то що ж робити таке кіно? А якщо глядачу цікаво, то ми маємо його експортувати далі. І стосовно каналів та стосовно показів українських картин. Зараз ситуація змінюється, і дійсно такі телеканали вже більше, так би мов, так би мовити, Предрозположені до того, аби мову вести про якусь кооперацію. Якщо чесно, можу сказати з власного досвіду, що коли ми робили «Істальгію», ми за одним генпродюсером каналом ходили, ну я не знаю скільки місяців, поки ми все ж таки не зустрілися з ними, але він нам, нам щось пообіцяв і так все нічого не відбулося. Минулого року, коли ми виводили один український фільм в прокат, для того, щоб зустрітися з генпродюсером іншого каналу, вже знадобилося трошечки менше часу. І, ну, теж до цього нічого потім не сталося. Але зараз, ну, тобто зустрічі відбуваються і вже йде певна робота у українських продюсерів, і ми дуже сподіваємося, що, це я кажу від імені українського продюсера, да, що все ж таки буде дуже така щільна кооперація між українським кіновиробництвом та телевізійним простором України.
Скажіть, будь ласка, о котрій годині будуть починатися фільми, де, ну і які це фільми, власне?
Будуть покази о дев'ятнадцятій тридцять у кінотеатрі «Палац кіно». Фільм, сьогодні буде відкриття фільму «Молитва за гетьмана Мазепи» Юрія Ільєнка. Також буде демонструватися фільм «Параджанов» дві тисячі тринадцятого року Сержа Аведікяна та Єлени Фетісової про, про ув'язнення великого режисера. І в контексті Олега Сенцова, звичайно, це долі перекликаються Параджанова та Сенцова. Також буде демонструватися фільм «Трубач». Це фільм для такої сімейної, сімейного перегляду. І всі, хто має діточок, мають піти на це кіно, тому що це дуже добра українська картина про такого українського справжнього хлопака, який все рівно домагається того, чого хоче. Фільм знятий українською мовою, українським режисером, з українськими акторами і дійсно таки несе в собі цю таку а, фантастичну енергетику того, що ми хочемо бачити в кіно. Також буде демонструватися фільм «Істальгія», продюсером якого я є. Ще буде збірка документальних фільмів «Вавилон тринадцять». Це молоді документалісти, які об'єдналися у такий маніфест під час Майдану, коли вони хотіли казати правду. І єдиний спосіб їх можливий, як вони хотіли сказати про те, це був кінематографічний спосіб. Вони не шукали ніякого фінансування, вони нікого не зверталися. Вони просто взяли, брали в руки камери і знімали, знімали, знімали. Вони у такі халепи насправді встрівали. І а, зараз цей маніфест, він розросся. І це дуже велика кількість а, молодих українських режисерів, операторів, звукорежисерів, які просто беруть і знімають, нічого не чекають. І вони не кажуть, що ми, да, ми будемо знімати кіно колись, вони просто це роблять. І ми насправді дуже завдячуємо їм, тому що вони доносять правду. Це буде збірка «Війна» про ті події, які зараз на Сході. І всі ці люди, які, слава Богу, допомагають нашій українській армії, щоб наші хлопці стояли там, да, і захищали нашу батьківщину, глядачі зможуть побачити, як це насправді у них там відбувається. Не телевізійним методом, а кінематографічним, а кінематографічною мовою. Ось, ще раз наголошую, що дуже багато українських картин є, які не війшли в цей тиждень. Але ми його планували, відходячи від теми Олега Сенцова. І ми хочемо українського глядача заохотити, заохотити дивитися українське кіно і підтримувати нашого колегу. І розповідати всім знайомим, що наш а, український режисер перебуває у Лефортово, що на нього хочуть повісити, а, що він терорист, що він ніяким терористом не являється. А, і головне, що ми будемо показувати фільм «Гамер», показувати фільм Олега. Це фільм, який він зняв за свій власний кошт. І ми будемо показувати українську дубльовану версію, яка була створена за підтримки Державного агентства України з питань кіно. І мова у «Гамері» йде про звичайного хлопця, який досягає успіхів через те, що починає грати у комп'ютерні ігри. В нього такий талант розкривається. І він проходить через дуже багато щабель і досягає такої величезної слави. А потім думає, а на що це все мені? До чого все це веде? Це також Олег зняв дуже актуальне зараз кіно, коли всі після а, подій на Майдані задумалися, хто ми, ким ми являємося, що ми даємо для себе, для людей, які оточують нас, для нашої батьківщини. Бо не треба жити, аби заробляти гроші чи досягати якогось марного, а, а, якогось затьмареного успіху. Треба жити по совісті, по моралі, і так, щоб це було гарно.
Дякую.
Дякую.
Все.
Дякую вам.
Дякуємо. Приходьте, будь ласка.
Все.